Всім привіт! І знову містики. Так, знову вони. А, ось, коротше, вони чомусь сьогодні прям аж запізно обновляються. Вже якийсь час. Вирішив я купити ще двадцять містиків попробувати. А вдруг щось виб'ю прям хорошеньке таке. Вам гарного перегляду. І також з вас лайк і підписка. До речі, вийшла вже обнова. Хто не бачив, не обновився. Дивіться, на контейнерах тепер показує, типу, отаке. Типа, <laughs> количество. Скільки ще треба до гарантованого, до гарантованої нагороди. Боже, який жах падає вообще в загальному. До речі, пишіть в коментарях, хто буде брати відмітки на стволах. Інтересно буде почитати. Інтересно буде подивитися на ваші можливості. Боже, який є ужас. Ух ти шо, як типу обновили, типу, що такий аж фон зробили. Яке ж дерьмо. Просто жах. Боже, а можна, ну, щось нормальне. Опа, містичний сертифікат. Тихо, тихо. Щось таке, напевно, буде. Може, не зря танчик продавав. Та ти що, ще один? Балують, балують. двісті золота. Коли золотішко падає, це дуже добре. сто золота. А можна сто тисяч, будь ласка. п'ять тисяч золота, хорош! Ти що? <laughs> п'ятдесят тисяч кредитів. Ну ладно, може п'ятдесят тисяч кредитів можна простити, типу за п'ятдесят тисяч золота. п'ять тисяч вільного досвіду. До речі, до цього, скільки я відкривав, мені максимум падало тисячу вільного досвіду. Це максимум прям. А за золото вообще мовчу. двісті п'ятдесят, боже. Ех. Ну, зато в нас є... Ой, ти шо, всі містики обновилися, супер. Добре, ми відкриємо зараз сертифікат, можливо, там випаде якийсь танчик, який нам не особо інтересний. Колекційний. Ужас. Так, і... Продамо, коротше, його і купимо ще містиків. Островачку, хорош! Ти що? Прям, ну, супер, я вважаю. О! А от і наша жертва. Ну, а за Естервачечку вообще шикарно просто. Так, тик-тик. Ага, в нас є шість. Супер. Зараз я тако зробимо. І знаєте, що ми купимо? А ось так ми купимо. Так, ідемо відкриємо. Давайте це скіпнемо. сто золота. Відкриємо сховище, то сховище якось поінтересніше відкривати.
Ну, тому що все одно будуть ще другі, другого рівня. От містики. Так чи так треба буде заходити. Ну, за Естерващиком ще топ, ще й містичний сертифікат. Ну, шикарно, шикарно. Я вважаю, шикарно. сто золота. Ну дай вже сто тисяч золота і все. Ну потіш. Давай, сто тисяч. Давай. Ей. Вільний досвід, боже. Ужасно просто. Як, ну, просто. Воно падає, типу, ніби по дефолту просто от, іменно. Потрішки зовсім. Ще один містик, хорош. Тобто, типу, вже є велика вероятність. Ще один містик, ви шо? Ту-ту-ту. Було б прикольно, типу, якби зараз падали просто один за одним. Кредити. Ще один містик. Ну, я вважаю, це шикарно. Просто, просто шикарно. Кредити. Давай, і після кредитів ти любиш містики давати, давай. Ну, двісті золота, ну, теж піде. Тисяча вільного досвіду. Зараз гарантовано другого рівня. І п'ятдесят тисяч кредитів. Угу. двісті п'ятдесят вільного. Ну, прям сьогодні відкриття, ну, мене, мене тішить, прям радує. Може, це, типу, через те, що, типу, обнов, обнова була, і якось якимось чином вони обновилися. Хоча вони і так вже обновлені, по факту, прийшли. Хоча там взагалі немає ніяких змін практично. Тобто мінімальні. Ну, вільного досвіду, звісно, сипить. Дай Боже, вообще. <laughs> І, і вообще бустерів. Давай, і звідси сто тисяч і все. Ай ти. Ще ужасно. Так, ну що, в нас є чотири сертифікати, чотири і ще два цей, другого рівня. А скільки мені до третього? Блін, до третього ще два не хватає. Ну, зараз побачимо, може щось випаде інтересного. Ще один містичний сертифікат. Я просто в шоці. Як же ж, як же ж насипає просто. П'ять сертифікатів. Я продав, щоб ви поняли, тільки, виходить, боже, фу, продав тільки одну десятку, і от вісьмірку, яку ви бачили, по факту десятку я повернув, навіть краще. Опа. Таке потрібно, таке потрібно. Хорош. Давай, вищі колекції, насипай, насипай. Та ти що? Просто вже, вже, вже жертва.
<laughs> Я що це? Супер, просто супер, що воно насипало іменно колекційок. Так, нам треба три тисячі п'ятсот. Давайте, давайте це зробимо. три тисячі п'ятсот. А тайпина, тайпина така собі. Тому тайпина іде. Іде гулять. І ми купляємо ще десять контейнерів. Так, ідемо в сховище. Відео, звичайно, трошки довго, довго, довге, <laughs> довге вийшло. Але я вважаю, є на що подивитися. сто золота. Я там ще як затруїв довге, довге, довге. <laughs> Тищ. Тищ. Туф. Бум. Та-дам. <laughs> Не дає. Все, типа, я всі сертифікати, що ли, позабрав, чи що? Опа. Не всі вказуються. Так, відкриємо зразу другу. Блін, не хватить сьогодні, так? Не хватить. Треба буде до завтра чекати, щоб отримати третього рівня. Тому завтра обов'язково також покажу. Це, ну, я вважаю, це, це просто окуп. Ну, типа, просто окуп. Як ви вважаєте? Напишіть в коментарях. Тому що, ну, це просто жесть. Типу, блін, скільки танчиків. Я достав, типа, і потратив я мінімально. Тобто обнова, типа, получається, <laughs> дал-, дала. Просто дала. Дала дроп. Так, ну що, давайте, напевно, тоді я вже продам ще одну вісьмірочку. От, що нам не інтересно. О, це, оказується, взагалі мене не було. Давайте, коротше, сидісішку. А, ні, стопаємо. Щас, ми сімірочку продамо. Ви, звичайно, не продавайте так само, як я, типа, тому що <clears throat> один раз може повести, другий раз ні. Тому краще... Так, стоп. А що у нас тут висить? Ага, розпродане. Не дасть, не дасть, воно не дасть. Добре. Тоді купляємо так і зразу тиш-тиш-тиш. Та йо-моє, п'ятдесят тисяч кредитів. Ну, я хочу просто зразу викупити все і все. І просто сховище вже повідкривати. Уви, нам не хватить до ще одного другого рівня. Ну, але вдруг тут щось ще дасть. Але завтра обов'язково я відкрию. Обов'язково, тому що хочу дійти до третього рівня. І буде шик. Ти що, ще один містик? Що ти робиш? Що ти робиш сьогодні просто? Бусти на золото також потрібні. Ну, кредити не особо потрібні, але раз даєш, ну ладно. Ех, якось так. Ну що ж, давай покажи, що ти тут нам даш. Ну, компенсація в серебрі. В сріблі. Увы. Ну, типа, не пофіксять тої фігні, коротше, щоб просто в сріблі додавати. Ну, коротше, якось так вийшло наш, в нас Відкриття. Я вважаю, що я окупився просто максимально, бо тому що я продав по факту одну десятку і одну вісьмерку. Дві. Ой, ні, да, одну вісьмерку, типу одну сімерку. І що я отримав взамін? Дві десятки, дві вісьмерки. Ну, і плюс ще тисяча вісімсот золота залишилось. Я вважаю, що це супер. Тому чекаю вас в коментарях, що ви вибили, як вам об- вообще обнова, як вам відмітки на, на стволах, на пушках. <laughs> Вообще пишіть і обов'язково ставте лайк. І до нових зустріч, до нових відкриттів.